Наслідки з теореми синусів. Перший наслідок зв'язує описане коло з трикутником. Дуже зручною формулою. Тобто, якщо є, ну, взагалі будь-який трикутник являється вписаним в коло, просто його не малюється коло. Якщо показати це коло, то воно має радіус R велике. Сторони цього трикутника А, Б, С і, наприклад, там альфа навпроти А, то тоді радіус описаного кола визначається відношенням сторони до двох синусів протилежного кута. Тобто ця формула зв'язує між собою радіус описаного кола навколо трикутника зі стороною кутом протилежним. Якщо відома сторона і протилежний кут, можна одразу знайти радіус описаного кола навколо цього трикутника. Наприклад, маємо в трикутнику сторону 10 см, навпроти кут 60 градусів, знайти радіус описаного кола.
Угу.
Так, підставляємо сюди в цю формулу і обчислюємо. 10 на 2 синус 60 градусів. Чому дорівнює синус 60?
3 під корнем розділити на 2.
Корінь з 3 поділене на 2.
Угу.
Двойки можна одразу скоротити, буде 10 поділене на корінь з 3. І якщо позбутися раціональності в знаменнику, буде 10 корнів з 3 поділене на 3. Добре, і другий наслідок з теореми синусів говорить про те, що дуже зручна такий наслідок, дуже зручний, дуже корисний, який дозволяє перевірити, де в трикутника більша сторона, де більший кут, менша сторона, менший кут. Цей наслідок говорить про те, що навпроти більшого кута лежить більша сторона, навпроти меншого кута менша сторона. Це обов'язково. Це дуже потрібний наслідок для того, щоб перевіряти правильність своїх розв'язань. От ти розв'язувала задачі, познаходила в трикутнику всякі елементи, сторони, кути, щось познаходила. Обов'язково перевіряється, чи правильно розв'язано саме за цим наслідком. Чи не виходить так, що навпроти більшої сторони якийсь менший кут, ніж інший. Якщо так вийшло, значить щось неправильно пораховано. Або якісь проблеми з умовою, чи ще щось таке. Так що це дуже-дуже корисний наслідок. Ну, для прикладу такий трикутник. Маємо трикутник АБЦ, кут А 68 градусів, кут С 35 градусів. Сторона БЦ дорівнює 18 см. Чи може сторона АЦ дорівнювати 15 см?
Просто.
Дорівнює над ним знак питання. Тобто ми повинні перевірити, чи може сторона АЦ дорівнювати 15 см. Для цього треба перевірити, навпроти якого кута лежить сторона АЦ.
Угу.
Навпроти якого вона?
Б.
Б. А він відомий?
Ні.
А можна його знайти?
Ну, можна.
Знайди. Як його можна знайти?
У нас відомо дві.
Два кути в нас відомі.
Додати їх і відняти від 180.
Правильно, 180 відняти 68 плюс 35.
77.
77 градусів. Отже, кут Б 77 градусів. Подивися. А тут питають, чи може навпроти нього бути сторона 15? Прочитай правило. Другий наслідок.
Навпроти більшого кута лежить більше чи менша сторона.
Сторона. Значить, не може 15. Чому? Поясни.
Б – це найбільший кут, а в нас 18 більше, ніж 15,
Ага. Правильно міркуєш.
вже не підходить.
Не може. А це дуже часто доводиться робити. Дуже. Як розв'язуєш, помилитись дуже легко, ти знаєш обчислення.